Каштани білими свічками цвітуть, горять і день, і ніч. Немов для зустрічі із нами весна їх винесла навстріч. Це, може, просто свято світла, чи дивне Києва єство? А може, це весна розквітла, своє справляє торжество, несе дарунки всім ласкаво, а птахи їй хвалу несуть. Кругом так молодо, яскраво, каштани в Києві цвітуть.
Дніпр широкий, пісня солов'їна, на каштанах голуба роса. Рідний Київ, серце України, наша слава, гордість і краса. На коні баскому над землею мчить Богдан Хмельницький у віки. Любо йти з коханою своєю, відчуваючи тепло її руки. У квітучій зелені хрещатик, мов красуня дівчина у вінку. Скільки тут виходить зустрічати свою долю, молодість дзвінку. У погожі дні і в дні суворі, де б не був, зорітимуть мені ці каштани, придніпровські зорі, вечорові київські вогні. Дніпр широкий, пісня солов'їна, на каштанах голуба роса. Рідний Київ, серце України, наша слава, гордість і краса.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться канни, серце в них переллю, хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти й жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном, ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій?
Київ мій, весна моя, білий птах, Київ мій, зоря моя на мостах, в синіх росах обрій вдалині і дівочі очі сині, сині-сині, наче небо навесні. Тільки в Києві цвіт каштанів золотий і Дніпро, як мрія голубий. Тільки в Києві молодію серцем я, Київ мій, любов моя. Київ мій, на берег мій сто доріг, Київ мій, як сто надій на поріг. Тут колиска щастя й добра, тут мені всміхнулась доля, наша доля, як веселка із Дніпра.
Київ мій, життя моє на крилі, Київ мій, мій гордий дім на землі. Тут моє начало і причал, тут кохання в тихі ночі, ясні ночі я навіки повстрічав. Тільки в Києві цвіт каштанів золотий і Дніпро, як мрія голубий. Тільки в Києві молодію серцем я, Київ мій, любов моя.
Каміння Києва старого, Зофії золота свіча, над кручами крута дорога, що вранці сонце зустріча. Закарбувалися навіки, в душі ввижаючись здаля, міста, дороги, гори, ріки, вся нерозгадана земля. Та над усі приваби в світі ти бережеш як знак судьби, любов'ю щирою зігріті священні київські горби.
На срібнім березі Дніпра слов'янства золота столице, світанку мови і добра, вікно у світ стоокої столице. Всі сто століть у скрути і жалі, під небозвіддям згрозеної днини, ти водиш серцем нашим мужні кораблі, з вітрилами на щоглі України. Духовна міро нації Дніпра, високий воїне з мозольними руками. Та смерть стара, неправда та стара, що тихомудро жерла нас віками. Проклята, проклята, погибла, не гребе, ми більш не покручі, не блазні, не накузи. І вільний дух, і вільний дум союзи сьогодні наш заколосили герб.
Прекрасний Києве на предковічних горах, многострадальному хвала тобі, хвала, хай на просторищах, де смерть як ніч пройшла, воскресне день життя і весен неозорих. За очі змучені дітей смертельно хворих, за кров, що річкою гарячою текла, за сквернені скарби, за чорні всі діла, хай вороги твої розсиплються на порох. Покари повної настав жаданий час, не пощербився меч, і світоч не погас. Вершить твій правий суд, свята людська скорбота, синам, що віддають життя за отчий дім, що волю принесли крізь непроглядний дим, наш Київ золоті розкрилює ворота.
Київ, наш Київ, красень наш милий, кручі і гори, парки і схили, шепіт любовний, очі киянок, біля Дніпра променистий світанок. Бурі були, але так уже сталося, в бурях серця наші загартувалися і не вміліли, і не зносилися, в грому і блискавки вірності вчилися. Хай же шумують парки й бульвари, йдуть по бульварах закохані пари, квітнуть троянди, сплітаються руки, все для любові, не для розлуки.